Оперативна інформація станом на 18:00 25 вересня щодо російського вторгнення. Триває 214-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Окупанти продовжують зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілюють позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, ведуть повітряну розвідку, намагаються відновити втрачені позиції на окремих напрямках. Ворог продовжує завдавати ударів по цивільній інфраструктурі та мирних житлових кварталах. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. За поточну добу окупанти завдали 4 ракетних та 7 авіаційних ударів. Здійснили понад 24 обстріли з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Від ворожого вогню постраждали понад 35 населених пунктів. Серед них Куп'янськ, Білогорівка, Спірне, Бахмутське, Бахмут, Нью-Йорк, Красногорівка, Курахове, Новомихайлівка, Павлівка, Запоріжжя, Володимирівське, Очаків, Миколаїв, Миролюбівка, Нововознесенське, Сухий Ставок та Одеса. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Гута Студенецька і Блешня Чернігівської області та Бачівськ, Шелигіне і Середина Буда Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Стрілеча, Гур'їв, Козачок, Стогнії, Уди, Ветеринарне та Куп'янськ. На Краматорському напрямку Слов'янськ, Коровій Яр, Богородичне, Ярова, Пришиб та Озерне. На Бахмутському напрямку Соледар, Бахмут, Бахмутське, Одрадівка, Зайцеве, Опитне, Яковлівка, Нью-Йорк, Майорськ, Неліповка, Юр'ївка, Виїмка, Білогорівка, Роздолівка, Спірне, Веселе та Верхньокам'янське. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Опитне, Первомайське, Водяне, Красногорівка, Новомихайлівка, Мар'їнка та Парасковіївка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів зазнали 18 населених пунктів, зокрема Микільське, Вугледар, Пречистівка, Золота Нива, Велика Новосілка, Новомайорське, Времівка, Павлівка, Залізничне, Шевченко, Білогір'я, Полтавка, Новосілка, Новопіль, Темирівка, Времівка, Червоне та Ольгівське. На південно-бузькому напрямку від артилерійських та мінометних обстрілів постраждали більш як 38 населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Зокрема, Нововознесенське, Архангельське, Сухий Ставок, Первомайське, Марганець та Нікополь. З метою ведення розвідки, коригування вогню та завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури Ворог здійснив до 60 вильотів БПЛА. У зв'язку з частковою мобілізацією, оголошеною російським військово-політичним керівництвом, з 22 вересня військові комісаріати Російської Федерації працюють у цілодобовому режимі. Особам, які намагаються ухилитися від мобілізації, погрожують кримінальною відповідальністю. У місті Севастополь тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим чоловікам призовного віку вручено близько 1000 повісток. Представники окупаційних військ запевняють мобілізований особовий склад, що їхня служба буде проходити на тимчасово захопленій території Херсонської області до закінчення терміну так званої спеціальної операції. Командування російських окупаційних військ новоприбулих за мобілізацією військовослужбовців без підготовки направляє на доукомплектування підрозділів, що зазнали втрат, безпосередньо на лінію зіткнення. Це значно впливає на зниження рівня морально-психологічного стану військовослужбовців противника та якість виконання ними обов'язків. Вчергове підтверджено майстерність наших воїнів-артилеристів. Протягом 24 вересня поточного року в результаті вогневого впливу по об'єктах противника на тимчасово захопленій території Запорізької області знищено близько 10 одиниць озброєння та військової техніки противника в районі населеного пункту Гуляйполе, а також один ЗРК С-300 зі складом боєприпасів поблизу міста Токмак. Протягом доби підрозділи Сил оборони відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Соледар, Виїмка, Курдюмівка, Зайцеве, Новомихайлівка, Первомайське та Павлівка. Для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони завдала 21 удар. Підтверджено ураження 14 районів зосередження живої сили та військової техніки противника та 7 позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили 2 БПЛА окупантів. Ракетні війська і артилерія за поточну добу, зокрема, уразили 6 пунктів управління, 11 районів зосередження живої сили та техніки противника, 2 позиції зенітних ракетних комплексів, 3 підрозділи ракетних військ і артилерії, 6 складів з боєприпасами, а також 8 окремих важливих цілей. Незламні разом, віримо в перемогу. Слава Україні!